Щось цікаве тут буде. Та не сало, що сало, задовбали ви сало. Ні, хай Бог милує то сало. Я вже я хотів відкрити, я не думаю, я голову теж вже не заморочу. Що буде, та буде. Гулять так під музику, так королеву, як то кажуть. Я, коли я буду думати много, перед тим, як буду йти в студію, так траходром у голові.
Не-а.
Кто не узнал?
Я дивлюсь, червоне, прапор якийсь, знаю, що за прапор, я подивився. <laughs> Аж стидно було, що я не знаю, яка держава.
Анатолий, Китай.
Китай.
А що це за...
М'ясо, свинину, курятину набрав, помідори, перець, соуси, приправ. Коротше, все, що було, я все по чуть-чуть брав. Що було.
Біжить Толя за таким противнем і бере, ну, все, що він бачить. І воно закарпатський хохол, він поглотає все подряд, <laughs> подряд, бо він не знає, що він буде готувати. І проще, мені кажеться, взяти і винести хлоп.
Іспанії відправляєтесь у Китай.
La China.
Мать твою наліво.
Анатолий, Испания.
А ви, Анатолію, в Іспанію.
Там все готове, паелія вже готова, просто носи.
Все готово, паелія. Коли вже мене поміняли з Олегом, думаю, я, я навіть не знав, на яку я страну, державу прийшов, дивлюсь. Говорю, Оля, куди я попав?
Что это такое?
Ой, Ектор, коли папа підійшов, я в шоці був. Думаю, все, тут мені котенку більше срать не буде. І він почав до мене говорити, як блюдо називається. Паелія. Чи памелія, не пам'ятаю правильно. Паелія, паелія.
Паэя.
Паелія.
Паэя.
Паея.
А, еще раз.
Паея.
Каже, паелля, паелля. Я дуже сильно сміявся, я навіть обрадувався, що Толік навчився балакати.
Анатолий.
Анатолію. Ця презентація.
Что это?
Ну, перепутав тарілку щось.
Как собаки.
Та ні, не як собаки.
Да.
Та ні, Ектор, не як.
Да.
Та ні. Не...
Это так?
Ну я ж... Ні. Та ні, не дай Бог. Ектор, я навіть так і не думав, хай Бог милує, ви що, я як думаю, як, коли я кусав, вкусно було, хай Ектор покусає, а не собаку сразу кличе. Уб'єте.
Анатолій Цуперяк.
Вы готовы?
Та-да.
Хорошо.
Ну, може, змія якась буде, якась кусить. Боявся, я вже і улыбка продивлюсь на суть, думаю, попав я.
И время пошло.
А куди в піч? Забігаю туди, думав, що прозрію, бо як у темноті йдеш, там, ну, видять очі, ну там якась штука нароблена така, що не можна було прозріти темно. Я коли зайшов туди, я вже перелякався, мене почало трусити, думаю, що там буде, ну, ну капець мені. Наліво. А це що? Що тут таке слизьке? Щось плаває, мать. Ой, не беруться. Я лякався, що боявся, щоб щось не, ну, не запхати, щоб не вкусило в тій мисці, щоб пальці всі на місці були. Страшно було так на ощупь. Ну, Толя, ти точно. Фу, гадость якась. Може, два. Не стій на одному місці. Так. Ні, щось таке. Хтось тут ходить. Даже не кушав, бо я боявся кушати, щось брати в рот, щоб не, якщо щось візьмеш, щоб не вскочило мені ще в рот, щоб не задушило там мене у тій комнаті. Раз, два, три. О, о, цибулька. Я вже забув, скільки я всякого набрав. Я набрав так, на глаз, і поперепутав миски. Я щось понабирав і другий потім перелазив, хрін. Таке було все, мішмаш на ракаш. Сало, мать, це сало. А візьму, може, борщ приготую. Мама дорогая, щось упало. Та де ви? Та щас, я вже не... Якби ж ми знали, яка там розстановка, що до чого, як брати. Там же ж іще так, лабіринтом я крутився около того стула, як балерина на подіумі. Фу, якесь слизьке. Та майже все. Два, три, чотири, п'ять. П'ять, ще щось добра. Де тілешка? Де? Так, от це беру. О, сало впало, йо-моє. Кошмар.
Вы что, сало потеряли?
Та й да, жалко. А це що за фігня така?
Улитки.
Угу.
Я вижу дайкон, яйца,
Угу.
мед, печень куриная, лук, и рамбутан.
Що, що то таке? Дивлюся, я в тарілку, а в мене там сама. Якась нездорова для мене. Що я взяв? Я навіть не знав, що то таке є. <laughs> Таке страшне, колюче, ну, як якийсь, як бурян тут, на бурянове щось таке росте, якась така фігня нездорова. Ужас. А там Україною не пахне майже. Пахло сало Україною, а тут уже нічого не пахне. Не, ну, дуже сильно не пережарити, щоб не затвердло. Я дивлюсь, вже думаю, хочу пояснити, а боюсь сказати. Ну, все ляпнути, якби баба з печі срала.
Ah, claro.
Та ви ж зараз втратите свідомість.
Sea seguro de usted mismo.
Впевненіше. Печінка рожева, бо ви її правильно приготували.
Hábleme con seguridad. Quería que se endurecieran. Por eso, Héctor, yo lo dejé así rosado.
А дайкон так порізаний, бо це голубці. Смачні!
Sí.
На балкон!
Дякую.
Я його дуже, ну, чесно, я просто обожаю.
Я до Наташі, чесно, хай Бог милує, я до тої не хочу йти. То що я її щось останній час починаю недолюблювати. Вона хі-хі-ха-ха, хі-хі, вона любить так. І по і достати. Остався я і клумба нещасна. Думаю, ну хто піде до неї? Ну, моя ж інтуїція вже підказала, що я піду до Ані, буду за Анією робити. Хто б із клумбу в одну команду йти, кошмар.
Анатолій.
О, слава Богу. Аня взагалі класна е, дівчинка, я з нею спілкуюсь. Вона і поматюкається, вона така, як і я, трандачиха.
Толік, ти знаєш, як в селі поводитися з людьми?
Ну, я знаю, що ти думаєш, що я такий.
Я думаю, що ти якраз такий, як треба.
Я в шоці був, як то то у людей йти просити, будьте добрі, да, просити. Люди ж можуть сказати, йди, синок, розслабся, ми тобі нічого не дамо. Зависить, які люди, бо є люди доброзичливі і недоброзичливі, смотря на яких попаде.
А ну-ка! З'їсть, з'їсти хочуть.
А туди можна?
Він не кусається, падла дорвався.
Пакети в одну сторону, я в другу. Господи, думаю, боже, позор.
Дело не для этого нашего конкурса.
Тоже поприходила на мастер-шеф, щоб схилиться, видно. Ну, то плаття таке, що на що, на, на окружну, на трасу прийшла чи що.
Мамочки.
Потім їде на моторці, кажу, дай хай мене відвезе. Ні, задерла мене була. Ка ти крашена.
Пошов на!
Іди сама, ти кобила нещасна.
Команди підтягується важка артилерія у складі Анни та Анатолія.
Ура! Зібен, зібен, ай люлю! Побіжали. Треба тормоз відключити.
О, супер, Толя!
Толік, ти лучший!
Такі ділові з тачку біжимо, такі наші вже кричать ура, а ти маш очі з орбіт червоній команді повилізали, де я все знайшов то. А ну, знає, хто, хто іще, тот завжди знайде.
Капітана.
Фольгу я не буду рвати, я хочу рі- робити щось, ну його все.
Молодець, Толяшка!
Щоб мене потім їбали постой.
Все правильно, Толя, правильно. Ти крутий.
Ні, я кажу, не буду вже в помощь ходити, вже лоха, ні, як то кажуть, козла відпущення вже нема, що я буду там ка- чистити, то то робити, а далі кого зливати? Цуперяка, Толю зливати, хрен вам такий тепер буде усім. Я буду робити, на, я вас виїм усіх тут.
Бистренько, дуже довго, дуже медленно робиш.
Я медленно, подивись.
Толик, Толик, работай, работай, работай.
Я що, ху, валяю його, не задирай мене. Всі мали роботу, ніхто, ніхто ху не валяв, всі мали роботу, все спокійно проходило. Боже, прости нас грішних, коло церкви матюкаємося. Оленька, не вбіжайся, прости засранця, ну, десерти були недобрі, пробач мене.
Мене. Вже зигучий, просто не можна на нього ображатись.
Я написав так, як я вважав нужним. Я подумав, я проголосував. Я хрен їм дамся. Я їх сам позагризаю, горло їм перегризу. Думали, що візьмуть мене в руки та будуть держати під контролем пукунську, як то кажуть.
Підказувати. Де, деякі хто-то знав, але все одно на зло не підказував Артем.
Я з ним так не спілкувався, то що я коли людина мені не до душі, я з нею не буду спілкуватись. Тут та половина лю- на пальцях можеш пересчитати, хто нормальний, а остальні треба чао їм казати вже.